Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabWot News. І сьогодні хочу вам розповісти цікаву інформацію, яка надійшла до мене від підписника. Він говорить, що в режимі МИРНИЙ 13 буде головна нагорода, тобто преміум танк 8 рівня. Так, це дуже цікаво, можливо, все ж таки WarGaming зробили так, щоб більше інтенсивності проявляли в різних режимах і отримували за це нагороди. Так от, не будемо дуже затягувати і говоримо про те, що ж у нас буде головною нагородою за МИРНИЙ 13. Це буде преміумний СТ 8 рівня Тіт Розанова. Хоча настільки ця вірна інформація, я сказати вам не можу, але таке джерело є, що дійсно цей танк буде у мирному 13 за головну нагороду. Також будуть доступні 3D-стилі, які можна буде отримати в режимі МИРНИЙ 13 на Centurion Action X, на Лунтіка або Lynx 6х6, це французька ЛТ, та Bofors Torwagen, це преміум танк, який був в минулому році в коробках. Тобто це говорить нам про те, що дійсно WarGaming починає працювати в тому стилі, в якому хочуть гравці. Але все ж таки я б трішки зацепив би балансик, тому що з балансиком великі проблеми. Давайте не будемо затягувати це та розберемо швиденько трішечки тактичних характеристик цього танку. Цей танк виглядає специфічно та має, в принципі, якісь такі катки, які схожі на культиватор. І це нам говорить про те, що цей танк, можливо, цими катками буде танкувати. Але давайте ближче до деталей та розберемо, що в загальному цей танк із себе може представити. Розпочнемо з того, що цей танк має ДПМ всього 2406 одиниць, з тим, що раніше до першого релізу він мав 4000 з копійками ДПМу. Середня шкода з пострілу складає 200 дамагу, тобто це говорить нам про те, що цей танк буде бачити навіть 160 середньої альфи з пострілу та буде бачити там до 250 одиниць. Пробивання базовим снарядом складає 212 мм. Що стосовно того, як цей танк буде пробивати голдою, то голда пробиває 242 мм, та середня альфа також залишається на місці. Перезаряджання гармати складає 4,99, тобто 5 секунд. Якщо поставити на нього відповідне обладнання, таке як досилач, вентиляцію та турбонагнітач, звичайні, тому що цей танк, хоч він і ніби і виглядає легко, і їде він більш-менш нормально, але я думаю, що краще поставити турбонагнітач, щоб займати відповідні позиції. Також не забуваємо про допай, і з цими тактичними характеристиками у нас виходить середній ДПМ 2856 одиниць. Перезаряджання вашого снаряду 4,2 секунди. Що дає нам час зведення та розкид? Час зведення 1,80 та розкид на 100 метрів 0,31. Я пограв на цьому танку і зрозумів, що цей танк, в загальному точності і стабілізації ніякої немає, хоч і розкид на 100 метрів 0,31.
На ньому буде дуже важко грати, особливо якщо буде стояти невірне обладнання. Тому замість того, щоб поставити вентиляцію, краще ставити стабілізатор. Це дійсно моя рекомендація, після того, що я побачив, як на ньому грати. Що по бронюванню у танку? Бронювання в лобі танку складає 120 мм в корпусі, 65 в бортах та 40 в задниці. Бронювання башні 205 мм та 100 мм в бортах башні. По запасу ХП у нас всього 1400 одиниць. Ніби і добре, а ніби якось і подумати, що 1400 ХП це більш-менш середньо, тому що ми знаємо танки, в яких є 1250, і є в яких 1450. Не забуваємо про те, що цей танк в загальному не має ніякого маскування. Маскування всього складає 16,5%. Це в нерухомому стані та в рухомому 12,43. Що по огляду? Огляд всього 415 метрів, тобто це нам говорить про те, що цей танк трішки сліпуватий. Та не забуваємо, що на цей танк можна ще поставити полову модернізацію, яка дозволить нам їхати швидше та зробить нашу точність набагато ліпшою. По повороту шасі 35 градусів шасі та 30 градусів башня. Тобто ви розумієте, що танк не дуже повороткий і в загальному на цьому танку буде дуже важко вам грати. Якщо все ж таки цей танк вийде як преміум танк за цей режим, то буде дуже чудово. Так як це все ж таки преміумний новенький танк. Але роблять одне й те ж саме, тобто нема ніякої цікавої такої реалізації, з чим ми можемо пограти. Також хочу нагадати, що Prime Gaming ви можете отримати до 27 вересня. Зараз на екранах ви можете бачити, що це таке, що воно взагалі із себе представляє, і ви зможете його отримати у мене в описі за посиланням. Геть безкоштовно майже. Слідкуйте за моїм каналом, щоб дізнатися всі новини про World of Tanks, які вас цікавлять. Тож, бо я думаю, друзі, що потрібно залишити коментар в описі, що ви в загальному думаєте про цей танк і чи потрібно його взагалі отримувати та впихати в цей режим. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах, всім пока-пока.